Аньон. Солодкі дорами про коханнячку з пристойною порцією гумору на додачу часто стають справжніми хітами корейського телебачення. Додайте сюди ще гарні личка, абсолютно янгольські риси характерів у персонажів та сльозливу драму, і вийде те, від чого просто неможливо відірватися. Ну, майже. І я поясню, чому саме майже. Сьогодні базікаємо про дораму «Ча-ча-ча на узбережжі». Гошечки.
차차차.
Зав'язочка дорами проста, як двері. Перед нами головна героїня Юн Хе Джін, дуже красива акторка, сил нема просто, ну ви подивіться, яка усмішка. Уа. Юн Хе Джін успішна стоматологиня в каннамській клініці, тобто топ-level спеціалістка. Вона чудово працює, непогано заробляє і взагалі здається, що життя її суцільна насолода. Але не зовсім. Річ у тім, що Хе Джін за справедливість, а її начальниця за гроші.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто.
Тому між ними і стається конфлікт. Керівничка Хеджін не задоволена тим, що стоматологиня не призначає пацієнтам додаткові послуги, які по факту їм не дуже то і треба, але дуже треба клініці, аби заробляти більше. Під час скандалу Хеджін випалює своїй начальниці, що вона про неї думає, ну, звісно, що нічого хорошого, і звільняється. Потім вона у відчаї купує дорожезні такі туфлі, які неабияк хотіла, і напивається. Ні, ну це прикольно. Я після того, як звільнилася, могла собі дозволити лише депресію і додаткову тривожність,
그렇게 살아.
а не туфлі. Ну, але кожному своє. І далі дорама дає нам цінний урок. Коли ви випиваєте, ніколи не тримайте біля себе телефон чи ноут, бо потім на ранок ви бачите там повідомлення, які навряд писали б на тверезу голову, якісь фото, які будуть ще потім якимось компроматом і все таке інше. У випадку дантистки вона бачить, що в п'яному угарі розповіла про інцидент на роботі на весь інтернет, ну, точніше на форумі дантистів. Чи халепа це? Ще й яка, адже тепер Хеджін буде ой як непереливки. Колишня шефиня, аби помститися, розпускає різні плітки про неї. І насправді навіть цього їй робити не треба, бо коло дантистів досить обмежене, і люди там знають одне одного. І вони не хочуть, щоб в майбутньому вона щось таке сказала про свого нового шефа. Відповідно, наша дантистка не може отримати нову роботу. А ще Хеджін згадує, що сьогодні день народження її покійної матері, тож вона вирішує поїхати в містечко Конджін, що на березі моря, і з яким у неї пов'язані найтепліші спогади про дитинство і сім'ю. На точці Хеджін занурює ніжки в пісочок, згадує минуле, спрямувавши погляд у далечінь, і, звісно ж, губить найцінніше, що є при ній у ці скрутні часи.
Туфлі, на які вона витратила чималі гроші. А я казала, треба було брати після звільнення депресію і тривожку. Їх так просто в морі не втопиш, як туфлі. Хоча і от з таким чоловіком теж навряд вийде познайомитися. Це серфер, який рятує туфлю Хеджін, відомий на все містечко Хон Ду Шік, або ж просто шеф Хон. Він весь із себе янгол-добряк, який і те вміє, і се, і ще оте, і отаке, словом, всяке і багато всього. Та сховай то, чоловіче, боже, ну нас можуть діти дивитися. Його обожнюють всі мешканці містечка, адже він їм завжди допомагає за копійки, ну і загалом файний такий хлопака. Дивіться, яка усмішка. І поки ви причаровані, я вам дещо скажу. Корейська косметика, знижки п'ятнадцять відсотків. Саме п'ятнадцять відсотків знижки на всю продукцію пропонує магазин корейської косметики KRKR. Усі товари виготовлені безпосередньо у Південній Кореї, а ще вони сертифіковані та офіційно ввезені до України. Тому, якщо ви вагалися, чим би себе потішити, оближте ці вагання і просто запам'ятайте промокод чінча п'ятнадцять. Але не зволікайте, пропозиція діє лише по двадцять дев'яте лютого. Посилання знайдете в описі під відео і у закріпленому коментарі. Шеф Хон і Хеджин ладнають не дуже. Вона у дорамі за міську лялечку, яка проти всього дрібномістечкового звикла до темпу і комфорту великого міста і геть проти того, що її обговорює, ну, умовно, кожна бабуся, яку вона зустрічає.
Ви уявіть, наскільки це грішне місце.
А він же ніби простий трудяшка, далекий від усіх забаганок, балованої сеульки, сеулки. От в минулому огляді ви в коментах писали, що правильно не корейка, а кореянка.
Мені, бляха, цікаво, як люди відкрили цей факт.
Пояснюю, я в курсі, це було те, що називається прикол, а не три класи освіти.
Це вийшло не ідеально, але мені подобається.
Але зараз є важливе питання. Він мешканець Сеулу, тобто сеулець, а вона сеулка, сеулька.
Тю-тю!
<laughs> Пишіть свої версії правильні і абсурдні у коментарях, щоб потім не казали, що я тут ганьблюся зі своїми корейками-сеульками. Коротше, здається, що нічого в наших героїв скластися не може, але ж всі ми знаємо, що буде інакше. Хеджін вже збирається їхати домів у Сеул, аж раптом у неї ламається машина. Викликати ремонтників вона не може, бо на телефоні зник зв'язок. На додачу до всього на дівчину нападає те, без чого не обходиться жоден ромком, ну майже жоден. Це туалетний гумор. У спробах знайти доступ до вбиральні вона забігає в місцеве кафе, але щоб отримати заповітне, їй треба замовити каву. Напій виявляється повною байдою.
Це називається Божа кара.
Та заплатити за нього все ж таки треба. Однак і цього зробити наша героїня не може, бо виявляється, що сталася якась аварія у містечку, зв'язок всюди зник, тож і карткою заплатити не вийде.
А готівки наша стоматологиня немає. Пізнаю себе, я теж завжди в паніці, коли треба шукати оці папірці, монетки, ай. Але тут на горизонті вимальовується шеф Хон. Стоматологиня просить його позичити гроші, а він же каже, що допоможе їй їх заробити. А для глядачів це означає, що попереду фестиваль жартиків про те, як недолуга міська дама буде намагатися розібратися з рутинними містечковими справами. Кумедно, мило, їдемо далі.
오, 실컷 만져보겠네. 자.
Така кончена в цьому костюмі. Ладно, по- записуйте.
Коли аварію в містечку усунули і машину Хеджін відремонтували, звісно, що це зробив шеф Хон, бо хто ще, столична стоматологиня вирушає в Сеул. Дорогою їй телефонує колишня начальниця і каже, що прийме її назад, якщо та вибачиться перед нею на колінах. Ну, це неабияк злить Хеджін, і в пориві гніву вона розвертає автівку назад до містечка з твердим бажанням відкрити власну стоматологічну клініку там. Це вона і робить. Ну, типове рішення дорослої людини, обмірковане таке, знаєте, вбухати купу грошей в клініку в маленькому містечку, не провівши попереднього аналізу ринку, не склавши бізнес-план. Геніально! Ну, але ж це комедія, тому ми видихаємо і дивимося далі. Хоча насправді далі, крім постійних жартів один за одним і повільного розвитку стосунків із симпатією між шефом Хоном і Хеджін, майже нічого не буде. Ну от дивіться, тут бабуньки будуть її обговорювати, бо бачите, вона у спідньому бігає зранку, фу, в легінсах, але кого то бентежить. Це вони ще кей-поп виступи не бачили, серце б стало.
아우, 잘 먹고 죽은 귀신 때깔도 좋댔어.
А ось, дивіться, бабунька руками бере їжу і дає їй, а дантистка відмовляється, ну, ну, ну бо, come on, я її розумію, ну це занадто, фу. Ну, комічно, звісно, але краще виделкою, там, паличками. Ой. А тут апогей романтики. Вона преться на підборах, на скелю, падає, а він її ловить. Все, знімальна група збиралася не дарма, слава Богу.
이런 변태 새끼가 이씨.
Ну, словом, думаю, ви зрозуміли загальний вайб і що там буде відбуватися. Зі значущого тут хіба те, що до Хеджін приєднується працювати в клініці її подруга, і вона ж, ця подруга, кладе свої оченята на місцевого поліцейського, що додає трохи свіжого повітря в цій безпросвітній комедійно-любовній лінії головних героїв. Більш змістовне, а не просто солоденьке, нам показують ближче до кінця дорами. Як ви розумієте, шеф Хон не просто так допомагає усім за мінімальну платню, і не просто так місцеві про нього знають хіба те, що він майстер на всі руки і янголя. Виявляється, що раніше шеф Хон був перспективним співробітником компанії з управління активами в Сеулі. Працював фондовим менеджером, носив костюмчик, заробляв хороші грошики.
Він і тоді добре ладнав з людьми, зокрема з охоронцем компанії, в якій працював.
좋아하고 있어. 거기서 알게 됐어.
Одного дня цей охоронець вирішив вкласти гроші у фонд шефа Хона, адже той має високу прибутковість.
그 여자 아저씨들은 그래도 모쪼록 시작해보니까 의외로 일이 쟁 펀드에 가입하고 싶다고 진 거야.
Душік відмовляв чолов'ягу, адже висока прибутковість – це завжди височезні ризики.
내가 운영하는 펀드들이 있었어.
Але врешті дав йому контакт людини, яка допоможе з процесом, і попросив бути обережним.
접했지. 근데 워낙 강점이도 많고 돈도 잘 벌어.
Втім, охоронець діяв надто ризиковано.
절대 무리하지 마세요. 예, 말씀하셨죠.
Він заклав свій будинок, взяв кредит і інвестував в акції все, що мав.
저 들어갈게요. 새로운 사람들.
І якраз тоді корейський фондовий ринок обвалився.
그런데 일이 터졌어.
Ну, по факту, чоловік втратив усе. Хондушік просив його бути більш терплячим, адже акції ще могли зрости в ціні. Втім, відчай охоронця був завеликий. Чоловік намагався покінчити життя самогубством. Дізнавшись про це, Хондушік кинув усе, аби помчати в лікарню, де лежав охоронець. Але він був у хиткому емоційному стані, тож за кермо сів його найкращий друг і колега. Звісно, що біда не приходить сама, як і вантажівка, вона обов'язково має їхати дорогою, господи. Словом, дорогою до лікарні хлопці потрапили в аварію. Друг Душіка загинув, і в усьому цьому Душік і звинувачував себе, а тому кинув роботу, яку мав, і поїхав у маленьке містечко допомагати за мінімальну платню іншим. Так він намагався залікувати свої душевні рани. Ну, насправді там є ще невелика передісторія, пов'язана з його родиною і цим містечком, але це вже коли подивитеся дораму, самі вирішите, наскільки це цікавий елемент. Хоча, думаю, ви й самі розумієте, що вини Душіка в тому, що сталося, небагато. Так, він дотичний до цих подій, але ну не більше. У світі, на жаль, трапляються паршиві речі, але вони трапляються, зокрема, через особистий вибір інших людей. Сюрприз, але ми не центр Всесвіту, не все обертається лише довкола нас і не все стається через нас. Коротше, драми в цей ромком теж досипали, але лише в останніх двох серіях. І по факту у шістнадцятому епізоді, коли шеф Хон розкрився і своїй стоматологині, і мешканцям містечка, всім полегшало. Історія завершилася хеппі-ендом. Що сказати про дораму? Як на мене, вона дуже навіть норм. Легка, приємна, ненав'язлива. Якщо не хочете трагедії, крові, намотування кишок на руку, це те, що треба. І піднімає цікаве питання, як на мене, що краще – битися до останнього за місце під сонцем у великому місті, до останнього боротися за правду, там, доводити свою правоту, чи зробити крок назад, озирнутися і пошукати варіанти де-інде.
불도 안 들어 나를 가뒀는데
Можливо, не такі перспективні в плані фінансів, та куди більш приємні в плані емоційного та душевного спокою.
사람들이 자꾸 문을 두드려. 아무것도 묻지도 않고 그저 나한테 뭘 혼자 있는 길고양이들 보다듬고 그러다가 어느 날부터는 막 나한테 뭘 부탁하더라.
Пишіть, що думаєте ви з цього приводу. Ще я бачила у відгуках в усіх цих інтернетах трохи негативу. Мовляв, шеф Хон головну героїню ніби ледь не через коліно ламає, бо в неї власні принципи, погляди на життя, а він їй щодня свої насаджує.
근데 좀 의외야. 말하다면 요즘 잘 살 줄 아는데?
Але Ну, може, я кудись не туди дивилася, я не знаю, я нічого такого не помітила. Так, це два різних за характерами і світоглядами персонажі, які потрохи змінюються під впливом одне одного. Ну, зазвичай десь так стосунки і працюють, тому у мене тут питань немає. Куди більше претензій у мене до сценаристів, які от прям не могли не впихнути русняве лайно. На початку шеф Хон говорив руснявою, ну, Ну, на щастя, паршиво говорив, але все ж, ну, забагато честі.
Що, нормально?
Хоча, якщо уявити, що він дав цьому руснявому типу якусь щурячу отруту, а до цього просто втирався в довіру, ну, окей, тоді ця сцена виправдана добре. І потім ще Хеджин тішилася чи то концерту, де грали твори руснявого композитора, чи щось таке, вже не згадаю точно. Дивіться, я в курсі, що Корея робить все, виходячи насамперед з власних інтересів. І про Україну, якщо і думає в останню чергу, то це вже добре. Тим паче дораму знімали тоді, коли ще не було повномасштабки. Але, чесно, мені байдуже і паралельно. Просто будь-яка згадка чогось руснявого, особливо у контенті, який я люблю, викликає в мене шалене обурення і злість. Нічого з цим вдіяти не можу. Нехай запхають собі своїх композиторів в одне місце і там програють їхню музику хоч до нескінченності. Мені не треба пояснень, чому так роблять. Правда, я це озвучую радше для того, щоб ті, кого це теж дратує, були в курсі і, можливо, оминули дораму стороною, аби поберегти свої нерви. Якщо вас це не бентежить, ну, можу тільки позаздрити. Напевно, у вас ці нерви сталеві. Я нікому нічого дивитися не забороняю в жодному разі. Від мене ча-ча-ча на узбережжі отримує сім тетежопок з десяти. Мило, наївно, по-домашньому. Why not? Пишіть у коментарях, що думаєте про цю дораму, і не забувайте дивитися інші огляди на моєму каналі. З комедійного солоденького раджу огляд на цілодобову крамничку. І, як завжди, вподобайка, коментар, донат і підписка вітаються. Аньон!